Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Які зміни в житті звірів навесні? Весна в житті диких тварин – один з найважливіших періодів, адже з першими теплими днями з'являється можливість відновити сили, витрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були в зимовій сплячці. З початком весни в багатьох звірів зимове хутро рідшає, змінюється його забарвлення. У зайця-біляка спочатку сіріє спинка, а потім боки. У білки шубка стає рудою. А ще весна – це час спарювання і вирощування потомства. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Пам'ятайте, тварини, як і люди, страждають від втручання в особистий простір. Одними з перших виходять із зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До теплих днів самка годує ведмежат своїм молоком у барлозі. У цей період ведмежата найбільш уразливі, оскільки жирові запаси, накопичені самкою восени, вже закінчуються, і молока малятам не вистачає. Зате після настання тепла, коли з'являється їжа, вони починають швидко набирати вагу. У березні народжуються зайченята. Від народження ці пухнастики спритні, з розплющеними оченятами. Нагодує їх зайчиха своїм молоком і побіжить геть. Буває, що й зовсім не повертається до своїх малят. Але це не біда, малюки без неї не пропадуть. Їх нагодує інша зайчиха, що пробігатиме повз. За п'ять-шість днів зайченята починають їсти траву, молоді гілочки. А ще за кілька тижнів готові до самостійного життя. Майже одночасно із зайчатами з'являється потомство в білки. Чотири тижні очі білченят закриті. Та вже невдовзі малята починають бачити і добре тримаються на гілках. У лігві вовків народжуються вовченята. Поки вони сліпі й укриті сірим пухом, зовні схожі на малих лисенят.
Наприкінці березня в диких свиней народжуються поросята. У маленьких поросят на спині й боках помітні яскраві смуги. Так дорослим тваринам легше помітити їх у траві. Лисенята народжуються сліпі й безпомічні. Поки вони сплять, мати вирушає на полювання. А коли підростуть, лисиця починає носити їм здобич. У травні народжуються малята козуль, оленів. Через тиждень вони вже ходять за матір'ю. На початку весни з'являється потомство і в лосів. На ноги лосеня може встати вже за кілька хвилин після народження. Турбота про потомство і постійний пошук їжі – це звичайне заняття для лосів з приходом теплих днів. А ось гризуни пробуджуються набагато пізніше, ближче до початку квітня, коли стає вже зовсім тепло і з'являється перша рослинна їжа. Пробуджуються вони повільно протягом тижня, бо взимку у сплячці температура тіла гризунів знижується зі звичних тридцяти шести градусів до восьми-десяти градусів. Тож зміна хутра, пробудження від зимової сплячки, народження малят – це весняні явища в житті звірів. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!